Дорогі друзі, вітаю вас на каналі Астрологія, де я розповідаю про космічні події на зоряному небі. Якщо вам ця тема цікава і сподобається подача інформації, підписуйтесь на канал і натискайте дзвіночок, щоб не пропускати нові прогнози. І традиційно висловлюю велику подяку глядачам мого каналу за ваш зворотній зв'язок, за ваші думки, які ви висловлюєте, за вашу підтримку, коментарі, добрі побажання, які я отримую від вас. Дякую вам. Тема сьогоднішнього відео – Сатурн в Овні та з'єднання Сатурна і Нептуна в Овні. Перехід Сатурна в Овен відбудеться двадцять п'ятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Тож бажаю вам запалити огонь ініціатив і перетворити його на міцні конструкції, сміливо та відповідально йти по життю. Сатурн в Овні. Каркас нового світу. Сатурн входить в знак Овен двадцять п'ятого травня двадцять п'ятого року і пробуде тут аж три роки. І це великий і сильний початок. Сатурн – суворий архітектор долі і вперше за тридцять років заходить в знак імпульсу, дії та лідерства. Це не просто зміна декорацій, це старт нового циклу дорослішання, відповідальності, становлення. І кожному знаку він принесе свої завдання та випробування, а також і нагороди. Це найважливіша стратегічна зміна. І чому? Тому що Сатурн – планета поколінь, і змінює знак він не часто. Овен – знак починань, а Сатурн – це структура. І разом вони роблять новий фундамент, буквально закладають бетонні плити під майбутнє. До того ж, не абстрактне, а дуже конкретне. Де я живу, як я заробляю, що я вмію, на що готовий піти заради своєї мрії. Травень – момент старту цих глобальних зрушень. І хоча повільні планети дають ефект не відразу, настрій цього місяця все-таки відчувається. Сатурн в Овні починає нову епоху формування світового порядку. Цей транзит, хай і короткостроковий, у двадцять п'ятому році стане відправною точкою для глобальних реформ та змін, які будуть завдавати тон на десятиліття вперед. В двадцять п'ятому році Сатурн в Овні пробуде до першого вересня, тож він дасть нам можливість відчути перші дзвіночки того, що буде відбуватися, коли Сатурн остаточно увійде в знак Овен чотирнадцятого лютого двадцять шостого року.
Сатурн, як і Нептун, на якийсь час увійде в Овен, а потім повернеться в знак Риб, щоб завершити свою роботу в ньому. І ці кілька місяців з травня до початку вересня дадуть нам можливість відчути, як енергія Сатурна в Овні починає закладати фундамент нових структур та правил. В даний час Сатурн знаходиться в петлі, яка почалася шостого квітня двадцять п'ятого року, а тринадцятого липня двадцять п'ятого року Сатурн перейде в ретроградну фазу і пробуде в ретроградному русі до двадцять восьмого листопада двадцять п'ятого року і пройде з другого градуса Овна до двадцять шостого градусу Риб. І остаточний перехід в знак Овен відбудеться чотирнадцятого лютого двадцять шостого року. І це дуже значуща подія через те, що цикл Сатурна все ж таки не маленький, а становить двадцять дев'ять з половиною — тридцять років. І остаточно розпочнеться новий цикл Сатурна у знаці всіх початків Овен. А це означає, що перед нами стоять дуже конкретні, предметні, важливі та обов'язкові завдання. І ці завдання не колективного, а особистого характеру, тому що знак Овен пов'язаний з нашою особистістю, індивідуальністю, а Сатурн завжди пов'язаний з певною зоною відповідальності, з ініціацією, переходом на новий рівень, а це означає, що ми беремо на себе набагато більше відповідальності, ніж раніше. Це нелегке становище Сатурна, тому що імпульсивний і швидкий вогненний Марс, який керує Овном, дуже не любить планування, системність та послідовність дій. А Сатурн почне дисциплінувати Марс і спрямовувати його потужну енергію для вирішення певних завдань чи для досягнення певних цілей. Тож такий вплив буде і на нас, що на небі, те й на землі. Тобто важливо вчитися планувати, керувати часом, щоб правильно використати свою енергію. І це стане дуже важливим завданням всього періоду перебування Сатурна у знаці Овен. Овен – знак ініціативи, першості та сміливих дій. І його енергія задає старт новому, тоді як Сатурн вимагає порядку, дисципліни, довгострокової перспективи. Тож починає формуватися унікальна комбінація, коли революційні ідеї та реформи набувають форми стійкості та системності.
Сатурн завершує свій цикл в Рибах до двадцять п'ятого травня і очищає все, що виявилося ілюзорним та нежиттєздатним. В Рибах він закладав основи для духовних та ідеологічних перетворень. Але з переходом до Овна акцент зміщується на активних діях. Тож це не буде хаотична руйнація, а ретельно вивірена перебудова. Овен запалює вогонь ініціатив. Сатурн перетворює його на міцні конструкції, будь то нові закони, системи управління чи технологічні досягнення. З історичного контексту двадцять п'ятий рік стане початком потужного історичного циклу, який ознаменується з'єднанням Сатурна і Нептуна в Овні. Це рідкісна подія, здатна встановити вектор для всього людства на найближчі століття. Перехід Сатурна до Овна активізує реформи влади та перегляд законодавства. Це час для створення нових правил гри у політиці, економіці та суспільних відносинах. Також наукові прориви будуть пов'язані з енергетикою, автоматизацією та військовими технологіями. Новаторські ідеї матимуть підтримку, а фундамент для майбутніх відкриттів теж почне формуватися. Суспільство перегляне свої підвали, акцентуючи увагу на правах особистості, умовах праці та рівноправності. Протести та соціальні рухи можуть стати драйвером цих змін. Сатурн в Овні – це каркас, на який опирається суспільство в перші кроки нового циклу. Це енергія ініціатив, де кожну ідею слід перевірити на міцність, а кожну дію – на результативність. Тож двадцять п'ятий рік – лише початок шляху, коли новий світовий порядок буде ледь намічений. Остаточні зміни прийдуть з двадцять шостого року, коли Сатурн остаточно увійде до знаку Овен і розпочне свій довгостроковий шлях, відкриваючи горизонти для глобальних перетворень. Перехід Сатурна в Овен в двадцять п'ятому році – це перевірка на міцність для кожного з нас. Це час, коли сміливість, дисципліна та відповідальність виходять на перший план. Сатурн в Овні не дає місця для хаотичних дій. Він вимагає усвідомлених рішень, побудованих на чіткому розумінні своїх цілей та можливостей. Сатурн і Овен – це поєднання енергічної ініціативи та суворої структурності. Якщо ви мрієте про новий старт, але довго відкладали рішучі кроки, цей період надасть шанс проявити себе. Однак він вимагатиме дуже серйозного підходу.
Це час лідерів, який підтримає тих, хто готовий взяти на себе відповідальність за свої дії. Лідерство тут не лише харизма, а й уміння стратегічно планувати, приймати виважені рішення та вести за собою інших. Овен прагне до дії, але Сатурн нагадує, кожен рух має бути обґрунтованим. Нові починання вимагатимуть підготовки, системного підходу та дисципліни. Спонтанні рішення можуть призвести до затримок та труднощів. Також ми будемо проходити випробування на стійкість. Сатурн перевіряє ініціативу на міцність. Будь-які перешкоди, які виникають на шляху, це виклики, які допомагають зміцнити впевненість та навчитися терпінню і розвивати здатність долати труднощі. Енергія Сатурна в Овні відкриває можливості для кожного. Для активних та цілеспрямованих людей цей період може стати часом прориву. Почніть новий проект, ухваліть рішення, якого довго уникали, або візьміть на себе роль лідера. Сатурн підтримає ваші зусилля. Для тих, хто стискається з кризами, якщо плани застопорилися або ініціативи не дають результату, це період переглянути свою стратегію. Сатурн вказує на слабкі місця, які потребують доопрацювання та зміцнення. І для успішного проходження цього транзиту важливо діяти обдумано. Перш ніж розпочати щось нове, складіть план з огляду на ресурси та можливі перешкоди. Будьте терплячими. Овен підштовхує до стрімких рішень, імпульсивних дій, але Сатурн вимагає витримки. Пам'ятайте, що успіх приходить через системну працю. Приймайте труднощі як уроки. Кожне випробування – це можливість вирости та зміцнити свої позиції. Сатурн в Овні – це виклик та шанс одночасно. Для тих, хто готовий працювати над собою, цей період відкриє нові горизонти. Для інших він стане дзеркалом, в якому відобразяться слабкі сторони, які потребують уваги та змін. Сміливо приймайте виклики, які пропонує Сатурн, та не бійтеся діяти. Це час загартування, зростання та побудови міцного фундаменту для майбутнього успіху. Сатурн винагороджує тих, хто готовий наполегливо працювати і вірити в свої сили.
Що це може означати в нашому житті? Перехід Сатурна в Овен – це час перестати чекати на те, що хтось за вас щось вирішить. Це період, коли відкладення справ стане джерелом проблем. Можуть загостритися теми лідерства, конкуренції та здатності брати відповідальність на себе. Починається зростання лідерів нового типу, тих, хто не боїться бути першим. Починають формуватися нові правила буквально з нуля. Ламаються старі формати влади та управління ієрархій. І з цього моменту розпочинається зовсім новий тридцятирічний цикл. Все, що було побудовано до цього, або набуде нової форми, або буде зруйновано як неактуальне. Поточний цикл Сатурна в Овні триватиме до двадцять восьмого року, але початок в травні двадцять п'ятого буде визначальним. Особливо потужно відчують цей період ті, у кого в гороскопі акценти у перших градусах Овна, Раку, Терезів та Козерога. Це кардинальні знаки, які завжди є першими на лінії вогню. А гармонійний вплив буде на левів та стрільців, близнюків та водоліїв. Трохи історичного контенту. двадцять п'ятий рік стане початком потужного історичного циклу, який знаменується з'єднанням Сатурна і Нептуна в Овні. Це рідкісна подія, здатна встановити вектор для всього людства на найближчі століття. І союз Сатурна і Нептуна розпочався в Рибах і стане точним у лютому аж двадцять шостого року, а остаточно завершиться весною двадцять шостого року. Астрологічні цикли Сатурна в Овні незмінно супроводжуються масштабними реформами, протестами та створенням нових соціальних проєктів. В тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому, тоді коли Сатурн був в Овні, почалася Друга світова війна. Цей період став часом руйнації старого світового порядку та формування нових міжнародних інституцій. В тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році проходили масові протести в С Ш А та Європі. Це був час боротьби за громадянські права та проти расової дискримінації. У Франції протести призвели до соціальних реформ, поліпшення умов праці та розширення прав студентів і робітників. А в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому — дев'яносто дев'ятому роках були прориви в науці та технологіях.
І травень двадцять п'ятого року – це не просто весна, це сильна точка відліку, з якої запускаються глобальні зміни як у світі, так і в житті кожного з нас. Енергія травня не просто просить змін, вона вимагає їх, ламаючи старі системи і конструкції, що зжили себе, і підводячи до абсолютно нових рубежів. Перехід через міст минулого та майбутнього. Це буде часом безперервної боротьби із самим собою, із необхідністю себе загартовувати, рости над собою, дорослішати. Сатурн в Овні стане нашим найкращим тренером особистісного зростання. Подивіться у зеркало і запитайте себе, хто відповідає за вашу зовнішність, риси характеру, імідж та ваше життя. Після того, як вам захочеться звинуватити у всьому дитинство, оточуючих, життєві обставини, настане момент істини, що полягає в тому, що нарікати слід тільки на себе. Саме ми повинні будувати своє життя таким, яким ми його хочемо бачити. І якщо в минулому вам не вдавалося підтримувати здоров'я та фізичну форму, обставини можуть змусити вас щось поміняти в цьому напрямку. Якими б не були ситуації цього періоду, вони вимагатимуть вашого особистого включення у робочі моменти, в бізнесі, в сім'ї, в стосунках, здоров'ї чи способі життя. Справляйтеся з ними самостійно, приймайте рішення самостійно. Найвищою нагородою двадцять п'ятого року за правильні починання та дії стане те, що ви станете самостійною особистістю, яка ясно представляє свої особисті цілі та шлях свого розвитку на багато років вперед. Сатурн – це надовго. І ви нарешті повірите в себе і усвідомите, що можете набагато більше. У Всесвіту ширші уявлення про нас і наші можливості, ніж у нас самих. І якщо в рибах Сатурн перевіряв нас на тему віри, інтуїції, смирення, то в Овні він вимагатиме дій, ініціативи, сили волі та здатності все будувати з нуля. З цієї точки починається зовсім новий розділ, як в особистій, так і в світовій історії. І з цього моменту на нас чекає життя, яке вимагає рішучості, сили духу та готовності починати від самого початку. Це ніби ви стоїте перед абсолютно чистим полотном, і саме від ваших рішень залежить, яким буде наступний етап вашого життя.
Дякую вам, що завітали на канал. Ставте нравлики, вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, діліться цим відео з рідними та близькими. До нових зустрічей!